Наша головна мрія мир. Кажи, я хочу.
Я хочу, щоб мама не займалась з учнями і завжди була зі мною.
Мгм.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Я мрію про свою кімнату і щоб мій тато ще приїхав назавжди. Я, щоб мій дідусь не, щоб він уживився, бо він помер, коли був, коли, е, був в лікарні.
Угу.
Щоб у моєї бабусі став новий телефон. Я хочу, е, що е, завжди в школу ходити і ніколи не хворіти.
Я мрію навчитися шпагат робити.
Я хочу ходити в школу, щоб вчитися. Щоб моя бабуся швидше приїхала і щоб день народження моє швидше прийшло.
Ще раз.
Я хочу, щоб всі люди жили вічно, щоб закінчилась тривога. Я хочу, щоб песик перестав гризтись.
Я хочу, щоб в мене тато повернувся з війни.
Я хочу, щоб мені мама і тато купили якусь е, тваринку, собачку. Хочу, щоб літали літаки. У мене було двоє котенят і песик. Я хочу, щоб закінчилась війна і приїхав мій брат багато собак відьми. Міняти собаченят. Хочу, щоб швидко тато мені купив нову парту. Я хочу, щоб я завжди малювала для мами всякі малюнки і на всякі свята для вас робила.
Дякую.
Я хочу, щоб мій песик народив більше цуценят.
То в тебе песик дівчинка, так? Угу.
Хочу, щоб у мене був дрон повернувся.
Хочу, щоб в мене була гарна нова парта, і я на неї щоб писала. Я хочу, я хочу, щоб в мене, щоб скоріше закінчилась війна, і ще, щоб мені вже мама мені купила кицю. Щоб дідусь до нас ще раз приїхав. Ходити в школу, щоб писати, вчитися, піднімати руку.
Я вмію, тому що ти так встиг народила.
Я хочу, щоб е, приїхала поскоріше хресна Ксюня. Я хочу, щоб мій райок виздоровів.